Сьогодні у випуску. У Кропивницькому вшанували пам'ять загиблих рік тому бійців, які охороняли аеродром Канатове. У Кропивницькому барі вибачились перед військовими за російські пісні, які звучали під час вечірки. Рвати, продавати та купувати не можна. У Кропивницькому екологи перевіряли, чи продають червонокнижні рослини на ринках.
На Алеї Слави Рівнянського кладовища в Кропивницькому зібрались рідні та побратими загиблих на аеродромі Канатове військових. Це сталося торік, 12 березня. Загинули семеро чоловіків. На цій алеї поховали Юрія Марзіна, Сергія Савченка, Євгена Клименка, Сергія Залевського, Олександра Ларіонова та Олега Бондаренка. Володимир Сімчук похований у Гайворонській громаді. Вони виконували завдання з охорони аеродрому Канатове, коли туди влучили дві ракети, розповідає заступник командира батальйону Руслан Похиленко.
12 березня о 7 годині ранку Російською Федерацією було здійснено ракетний удар по аеродрому Канатове. Виконували завдання і на маршруті висування для здійснення охорони оборони попали під ракетний обстріл. Ракета влучила, скажімо так, прямо в автомобіль, в якому вони знаходились.
40-річний Сергій Залевський був батьком трьох доньок і двох синів. Він нікому не відмовляв у допомозі, згадує його дружина Тамара Залевська.
Він сам пішов, його б ніхто не взяв би, бо п'ятеро дітей, четверо дітей неповнолітніх, а син на той час проходив військову службу. І він каже, що моя дитина буде воювати, а я буду за спідницею ховатися. Та такого не буде в житті. Навіть нікому не сказав, що в нього скільки дітей.
Для 43-річного Юрія Марзіна головною в житті була родина, розповідає його дружина Інна.
Вже рік, а я не розумію. Вони всі вже наші. Коли 24 лютого сталося повномасштабне вторгнення, то він пішов, записався добровольцем. І 25-го він вже був у складі територіальної оборони. Сказав, що їх сюди пускати не можна. У нас двоє діток. У нас сину 11 років зараз і 8 років дочці.
48-річний Олександр Ларіонов та 52-річний Сергій Савченко до вторгнення працювали на шахті.
У нас двоє дітей. Син Дмитро, він теж військовослужбовець цієї частини. Вони разом з батьком Пішли в цю частину.
Об'єднує цих чоловіків любов до України. На її захист вони стали у перший день повномасштабного вторгнення Росії, каже заступник командира батальйону. Говорить, у підрозділі створять книгу пам'яті загиблих бійців. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Це кропивницький бар «Sho», де 8 березня з нагоди Міжнародного жіночого дня влаштували вечірку з запрошеннями у вигляді повісток. Відео та фотографії святкування з'явились у соціальних мережах наступного дня. Хто саме його автор, нам невідомо. Відвідувачів розважали танцівники, звучали російські пісні. Для підтвердження вмикаємо фрагмент однієї з них. Про те, що під час вечірки звучали російські пісні, дізналась наступного дня, каже керуюча бару Дар'я Крот.
Зранку я прокинулася і побачила у всіх пабліках, всюди це було вже. Російська музика, так, вона насправді була допущена, але діджея ми звільнили, який допустив цю музику. Це було ненавмисно, вона була одна і, ну, це не трапляється постійно. Стосовно цієї вечірки, так, це був у нас арт-директор, який займався цим заходом. І ми просто, ну, з ним розпрощалися, тому що я не була, ну, я займалася своїм здоров'ям і не була про це повідомлена. Тому такого більше не буде, ніяких танців.
Зі слів керуючої, звільнена арт-директорка попросила не давати журналістам її контакти. Від коментарів вона відмовилась. З діджеєм, який працював того вечора, ми поспілкувались телефоном.
Трохи обідно, сумно, тому що мене не було в той час, коли станцював стриптизер.
Зі слів діджея, попри воєнний стан, російську музику відвідувачі продовжують замовляти.
Вони хочуть слухати те, що їм подобається. Ну, але ж ми розуміємо, що це все противозаконно, тому ми відмовляємо їм.
З чоловіком, який на відео танцює під час вечірки під російську пісню, ми поспілкувались телефоном. Він заборонив називати його ім'я і використовувати запис в ефірі. Хто увімкнув російську пісню, відповідати не захотів. Сказав, що для обговорення в Україні є більш важливі питання, до прикладу, розкрадання гуманітарної допомоги для ЗСУ. Використання російських пісень забороняє законодавство України. Торік, 19 червня, Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який забороняє російську музику в українських медіа та громадських місцях. Відповідальність за порушення – штраф. Фізичні особи, якщо порушили вперше, сплачують від 3400 гривень до 8,5, за повторне – від 8,5 тисяч до 11 тисяч 900. Юридичні – від 65 до 325 тисяч гривень. За фактом використання російських пісень у кропивницькому барі поліція розпочала перевірку. Її результати повідомлять після закінчення, сказала речниця поліції області Віталіна Бевзенко. Уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь розповів Суспільного, що до нього звернень з цього приводу не було. Як тільки отримають інформацію, яка музика звучала у барі, підготують звернення в поліцію та Держпродспоживслужбу. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Замість суконь – військова форма, замість роботи з цифрами – зброя. 32-річна економістка за освітою Наталія впродовж останнього року служить у Національній гвардії України. Після повномасштабного вторгнення Росії, каже, разом з сином повернулись з Польщі.
Він мені відразу такий: мама, ми повертаємось, там це наш дім, там наша бабуся, дідусь і там все моє. Ми не можемо сидіти в Польщі. Мене прийняли в лави Національної гвардії. І тепер я стрілець. Все моє цивільне життя змінюється з ніг на голову, абсолютно. Навіть візьмемо до уваги жіночі вбрання, підбори і сукні. Я тепер кожного дня ношу форму, і це дуже зручно. Немає проблеми, що сьогодні одягнути, відкриваючи шафу.
У Польщі дівчина встигла взяти участь у зйомках кіно. Фрау Грета таку роль зіграла Наталія у фільмі, який знімали 2 роки тому. Вона грала німкеню.
Весь зйомочний процес проходив на вулицях Вроцлава, місто Вроцлав у Польщі. Вся вулиця була прикрашена свастикою. Абсолютно всі актори масових сцен і всі головні герої були одягнуті в одяг. Фільм про одного єврея, родину якого розстріляли гітлерівці, і цей єврей хотів помститися за смерть своїх батьків. Ніхто нічого із сучасного туди не проносив, це дуже контролювалося, щоб, не дай Боже, не було якогось оцього кіноляпа.
Каже, знімальний процес тривав за будь-якої погоди. Ще одне захоплення дівчини – поезія. Каже, почала писати вірші в 10 років. Впродовж останнього року вони про війну.
У мене є товариш, він з Бучі, і коли були ці всі події в Бучі, він постійно був зі мною на зв'язку. Він теж поет, це Міха Невідомський, він пережив ці всі страхіття, він не покидав Бучу до останніх днів, він рятував усіх собак, і ми постійно були на зв'язку. І в мене народився такий вірш, я не знаю, сотні розстріляних, сотні спустошених, сотні розбитих життів, безліч скалічених, море споплюжених, все через братніх катів, втрачені долі, зав'язані рученьки, свіжі могилки в саду, в Бучі зґвалтованих і закатованих на п'єдестал возведу. Світ не забуде жодного імені, жодної української душі. Ви наші герої, міцні і нескорені, ви найсильніші на всій землі.
Жінка говорить, жодного разу не пожалкувала, що повернулась в Україну. Тим, що служить у Нацгвардії, пишається.
Кожного дня я дивлюся, як мої однокласниці втрачають чоловіків. Я вже втратила 3 братів на війні. Ні, двоюрідних, але я вибачаюсь. Я кожен день чую ці історії, і мені дуже шкода наших жінок і наших хлопців, і ми платимо дуже велику ціну за нашу свободу. Тому Я не могла, наприклад, просто залишитися десь за кордоном і тихенько відсиджуватись.
Наталія знялась у 5 кінострічках, в українському серіалі «У минулого в боргу», у повнометражних фільмах в Польщі і Німеччині. Інформацію про 3 з них тримає у таємниці, вони не вийшли у прокат. Мріє після перемоги України продовжити зніматись у кіно. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Будь ласка, скажіть, де ви взяли черемшу? Ми бачимо черемшу у свіжому вигляді, яка занесена до Червоної книги України. Торгівля нею заборонена, тому що вона тому що це зникаючий вид.
На ринку Черемушки у Кропивницькому працівники екологічної інспекції перевіряють, чи не продають тут червонокнижні рослини.
Здається, в минулому році вже зустрічались з вами.
Та зустрічались. Пишіть.
Я ж вас попереджали.
Відносно вас зараз буде складено адмінпротокол.
Документи покажіть, де ви її купили.
На ринку купила там.
Чек вам дали?
Ні, у нас чеків нема на ринку.
Закон не порушувала, черемшу в лісі не рвала, пояснює продавчиня. Називати прізвище відмовляється.
Купила би. Ну, просто привозять люди і продають. Пройдіть отуда вверх, і ви ще побачите, їх дуже багато.
Вони ж її виривають усю прямо із цим з корінням, звісно. Це як унічтоження. І без неї можна обійтися.
На продавчиню інспектор Олександр Руденко складає протокол про адмінпорушення, який, каже, направлять в суд.
Черемша по-научному вона цибуля ведмежа. Штраф за торгівлю червонокнижними рослинами 1700 мінімальний і 3655 максимальна сума штрафу.
Пояснює, в Україні забороняється збір і продаж рослин, які занесені до Червоної книги. Окрім черемші, це первоцвіти, проліски, підсніжники, шафран, сон-трава. Окрім штрафу за порушення за зірвані рослини, законодавство визначає компенсацію. До прикладу, за один паросток черемші – 62 гривні. За територією ринку черемшу продають на тротуарі.
Ну, у меня в палисаднике растет.
А вас раніше не попереджували, що це червонокнижна рослина?
Ну, я знаю, в принципе. Ну, у нас в огороднике семена продаются.
Вдома вирощувати черемшу можна, продавати – ні, пояснює працівник Держекоінспекції.
Вона на даний час росте і виходить з-під листяного покрову. І люди її активно почали збирати у лісі. На даний час у неї листочків ще немає. І то, що громадяни її добувають, вони її добувають разом із корінням. Рослина знищується.
Свої дані для складання протоколу жінка називати відмовляється. Інспектори викликали поліцію. Після спілкування з ними і встановлення особи на продавчиню протокол склали. Оштрафувати за порушення можуть і покупців. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Кропивничанку з порушенням слуху Наталію Бакаєву в лікарню супроводжує перекладач жестової мови Руслан Вихівський. Таку безкоштовну послугу четвертий рік надають міському терцентрі соцобслуговування.
Допомагаю людям з інвалідністю по слуху, допомагаю в різних сферах їхнього життя.
Я мог бы идти и без палки, но дело в том, что она ж меня сопровождает.
Це безкоштовна послуга супроводу людей з порушенням зору. Соцпрацівниця Ірина Урсул каже, щодня водить їх в лікарню, магазини, банки, в аптеки чи оплатити комунальні послуги. Без такого супроводу далеко від дому піти не може, розповідає пенсіонер Федір Антоненко.
Близько де-нибудь возле своего дома так я могу пройти, ну трудно мне все равно.
На обслуговування однієї людини соцпрацівниця має не більше 4 годин в день.
В месяц наши подопечные могут пользоваться сопровождением 3-4 раза в месяц. У меня 25 человек.
У центрі соцобслуговування є послуга перукаря, працює швейна майстерня. Підопічні центру можуть відремонтувати одяг.
Заміна блискавки, укоротить брючки, штанішки. Да. Підшить щось.
Каже, ціни тут дешевші. Стрижка у 10 разів, якщо порівнювати з послугами в міських перукарнях, ремонт одягу вп'ятеро. Раз на місяць у терцентрі можна скористатись безкоштовною пральнею.
Раз у місяць стрижуся, приносю там підшить, що мені треба, і стираю. Пододіяльники, покривала, таке, що вдома я не можу його зробити.
Безкоштовно тричі на місяць можна викликати соціальне таксі. Машина розрахована, щоб перевозити людей на милицях та у візках. Якщо викликів більше, підопічний платить за послугу. Оплата залежить від розміру пенсії, пояснює керівниця терцентру Світлана Юхименко.
Громадяни, у яких пенсія нижча, ніж 4108, два прожиткових мінімуми, це десь приблизно 4186 гривень, право на обслуговування в територіальному центрі отримують безоплатно.
Говорить, пенсіонери, в яких пенсія від 4 тисяч гривень до 8,5, оплачують 75% вартості послуг. Вище 8,5 тисяч – 100%. Скористатись послугами можуть пенсіонери старше 60 років та люди з інвалідністю. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.